двадцять сьомого березня о десятій годині ранку в місті Коростень по вулиці Чолівська, вісім відбувся вибух природного газу. Від вибуху постраждало двоє осіб. В квартирі вирвало живцем броньовані двері, вибило всі вікна. В під'їзді було частково пошкоджено двері сусідніх квартир. Ситуацію коментує перший заступник міського голови Володимир Вигівський.
Це не можна назвати надзвичайною подією, тому що згідно класифікатора, який затверджений постановою Кабінету міністрів, є виключно перелік надзвичайних ситуацій, які відносяться до тих подій, які підпадають під надзвичайну ситуацію, і там згідно регламенту мають відпрацьовуватися певні дії всіх посадових осіб. В даному випадку трапився нещасний випадок, в результаті якого був трапився вибух газу в квартирі номер тринадцять, і по сигналах рятувальних служб всі служби і сили були задіяні. Під час обстеження місця події було вияснено, що ну, значних руйнувань немає, загибелі людей немає, тому дана подія не кваліфікувалася як надзвичайна, але ситуація, але все одно вона мала місце, і наші всі служби провели відповідні відпрацювання. Було проведено обстеження будівлі, вчинені заходи щодо ліквідації наслідків цієї події. Ну, основна така проблема – це поводження з газом в побуті, в результаті чого люди самовільно втрутилися в систему газопостачання, були використані по попереднім даним саморобні вироби, які використовувалися для обогріву кімнати, і от саме застосування цих саморобних виробів і призвело до вибуху газу в даній квартирі. Скажімо так, загиблих немає, але є дві особи, які отримали опіки, значні опіки. Сьогодні медики працюють з цими людьми. Я думаю, що ситуація у даному випадку знаходиться під контролем медиків і ну, певний пройде час, поки ці люди будуть виписані з міської лікарні.
Як часто виникають в нашому місті такі випадки?
Були випадки загоряння газу, коли люди використовували підключення газових приладів, там так називаємо шланги або рукава для підключення газових приладів. І були випадки, коли ці Рукава виходили з ладу за рахунок, ну, знову ж, самодіяльності наших коростенців. Так, ну, по, по заключенню експертів, що десь хтось використовував труби газопостачання як заземлення, внаслідок чого в сусідніх квартирах дві квартири мали місце, коли виходили з ладу ці рукава, і внаслідок в квартирі виникали пожежі, але в зв'язку з тим, що люди знаходилися на місці, це все було ліквідовано своєчасно, без значних наслідків. Але осінню таких два випадки у нас в місті було, тільки завдячуючи тому, що це було все підконтрольно, не було о, якихось таких більш глобальних наслідків, як ми бачили от вчора по телебаченню, показували в інших містах.